Бачите, який самосійний табачок у яблуньках у рядочку тут. І вже воно розсаповане. Це вже от проросло, виходить, це весняний, бо я в цей рядочок просапував. Всім привіт, друзі. Дошкрябав я город, остачу, що тут було. Смужку оставив із розсадою, потім дооримо. Так як і казав, бачите, яка сухота. І ось такий от виходить тут низок. І оце таку глину повиорював, борону одорвав у цій глині. Плуг вообще не лізе. Отака от стан землі у нас. Бачите, які брили. Там зараз ходить трактор, дискує. Спробую пойти зараз Федоровича попросити. Він там тільки що нам роздисковував землю. Так попробую, щоб сюди заїхав. Трошки це все діло вирівняв. Бо біда, я ж кажу, що еле-еле цей низок я вишкреб, а там іще ловко. І там от під гору ловко. Даже той клин, що в тому році розробляли, так уже він вирівнявся, виорався ловко. А тут от, ну просто біда. Сьогодні там он, бачив у тіктоці в Полтаві вода заливає все, а у нас отакі от брили лежать на городі. Так що зараз сходимо до Федоровича, спробую попросити його, щоб задискував, заїхав. Бо сюди не то, що влізти, тут я не знаю, тут я кучники я оставлю. А ця смужечка тут з розсадою сидить на місці, не хоче розсада тут рости, нема дощу. Вчора щось минут 10 таки бризнув і все. І нічого не хоче воно не рости, нічого не хоче воно. Тут табак посадили, вроді би попримався, ну сидить на місці, який пропав, який сидить, який сохне. Ну, такі от, який пропадає. Нема, все висушує. Так що зараз сходимо до Федоровича, там він прошлогодню стерну переорали, так роздисковує. Зараз сходимо, попросимо. Це, бачите, от отсюда видно така от низок. Там от глина.
Такі от справи. Трава вже стоїть, траву пора косить. Начнем косить, підуть дощі. Поки ніхто не косить, дощу немає. А там розорював, так отам у низку два рази чуть не загруз. Там іще, якщо все добре, посадимо гарбуз. Якщо все добре. А оце ось болото, я не знаю, я туди не заходжу. Є там ще вода чи немає, але тут усе було тако залите. І у нас город там он кончається. Так що такі справи. Федорович шкрябає, зараз пройдемо до його. Небагато вже Федоровичу осталось, така от загоночка. Трохи подождать надо. Покажу вам копанку. Бачите, скільки води. У тому році тут кладка, так до кладки, ну вже від кладки не ловили тут рибу. І там он ще друга кладка, ну її навіть не видно у воді. А сюди ще от не зайдеш на кладку. Така от копанка в кінці города. А там вона виходила і туди по долині все. Жаби квакають. Така тут местность. Так, пойду, не буду ждать Федоровича. Федорович нехай дискує, бо мене тут здесь мошка. Йому тут ще пару загоночок. Буслики ходять. В тому році бусленята повилуплювалися, якраз і мошка така була здорова, так повикидали, позаїдали, бусленят повикидали з кубил, доволі було таких, що повикидали. У нас біля двору теж одно викинули, бусленя лежало. Так, піду додому, тоді Федорович заїде, я включуся. Риженький комарик.
Во, ну хоч трохи. Ну все равно. Грудка ось навіть не б'ється нічого. Ну, якщо тут по такій землі, то пісня. Все, поїхав Григорій Федорович. Тут уже лишнього, ну то таке. Тут по ораному, де ловка земля, вообще ідеально. А там, конечно, у глині нашу такий от город. Це я розказував, кошара тут була, воно тут вигрібали, загрібали, де песок, де глина. Ну, хоч трохи розбило. Ну так. Краще, як було. Все, тепер будемо ждати розсаду, будемо засаджувати. Будемо засаджувати це все діло табаком. Хтось мені написав, що махорка, нехай буде махорка, ну будемо засаджувати. Такі у нас справи. Все. Друзі, всім пока на сьогодні.